Після введення Російською Федерацією в роботу цих дронів камікадзе ми також готуємося до їх зустрічі. І готуються військові, і поліцейські, і інші придані сили на Тернопільщині. Звернуся до громадян, збивати їх не треба. Треба інформувати на лінію 102. Ми швидко відреагуємо, повідомимо відповідних військових, які займаються якраз протиповітряною обороною на території області, і скоординуємо наші спільні наряди, які працюють по цих дронах. У нас є антидронна пушка, у нас є наряди озброєні крупнокаліберними кулеметами, а також автоматами, сформовані на підставі рішення військової адміністрації групи, які можуть і будуть працювати. Це групи з досвідчених бійців, спецпризначенців, частина з яких зараз перебувають на ротації в Тернополі після декількох місяців війни на передовій. Вони опрацювали можливість роботи по дронах, можливість стрільби і в яких місцевостях. Звичайно, небезпечно дрони збивати над населеними пунктами, тому що 40-50 кг вибухівки, якщо впаде біля будинків, ми розуміємо, що можуть бути жертви. Ми бачили, як дрон впав в будинок в Києві, як дрони падають по інших містах, де є багато населення, і це проблема. До населення звернення. Повідомляйте про дрони на лінію 102. Ми перевіряємо інформацію і реагуємо як необхідно. Ми розуміємо, що є об'єкти критичної інфраструктури. Зараз проведені окремі заходи по їх збереженню. Це інженерні заходи, і відповідно буде і оцінюватися ризики, чи збиття дрону буде виправданим, чи краще він впаде в ту інженерну споруду захисну і відбудеться вибух, де людей не буде.